Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як Європейська комісія ухвалила рішення, в якому скасовується зернова заборона для України, уряди трьох сусідніх з Україною держав – Польщі, Словаччини та Угорщини – пішли на односторонню заборону ввезення української сільськогосподарської продукції до своїх країн. Таким чином, компроміс, який був досягнутий між Європейською комісією та Україною з метою зупинити обмеження на допуск української агропродукції на ринки країн Європейського Союзу, фактично зруйнований зусиллями цих урядів. У Польщі і Словаччині незабаром відбудуться парламентські вибори. При цьому у Польщі правопопулісти, які вже багато років керують цією державою, будуть водночас боротися за владу із демократичною ліберальною коаліцією і намагатися не допустити збільшення рейтингу праворадикальних сил, які у разі успіху будуть претендувати на те, щоб стати партнерами партії «Право і справедливість» по правлячій коаліції, що може серйозно змінити і польсько-українські взаємини, і стосунки Польщі з іншими європейськими країнами, а також дотриманість курсу подальшої європейської інтеграції для сусідньої з Україною країни. Саме тому рішення міністра розвитку і технологій Польщі Вальдемара Буди має безстроковий характер. Тобто, якими б не були подальші рішення і компроміси з боку Європейської комісії, Польща буде робити все можливе і неможливе для того, щоб українська сільськогосподарська продукція не поступала на польський ринок, що відповідатиме не тільки інтересам Варшави, але й, на превеликий жаль, інтересам Москви. Президент Російської Федерації Володимир Путін не приховує свого бажання знищити українське сільське господарство і саме тому вийшов з Чорноморської зернової ініціативи і не збирається до цієї угоди повертатися. У Словаччині дещо інша передвиборча ситуація. Там демократичні сили намагаються не допустити перемоги проросійських і популістських політиків, які можуть змінити курс країни на підтримку України та євроорієнтованість словацької політики. Саме тому Заборона Словаччиною імпорту української сільхозпродукції діє тільки до кінця року. Можна сподіватися, що якщо демократичні і ліберальні сили переможуть правопопулістів, ця заборона перестане існувати вже наступного року. Ну а звичайно, якщо переможуть сили, які сьогодні виступають за зменшення допомоги України і відомі своїми тісними зв'язками із Росією у минулому, можна очікувати створення у Центральній Європі правопопулістської коаліції Польщі, Словаччини та Угорщини, яка разом буде діяти для того, щоб примусити Україну під час процесу європейської інтеграції нашої країни виконати такі умови, які можуть стати серйозним ударом навіть по тому, що залишилося від української економіки. Ну, про позицію Угорщини, мені здається, говорити не потрібно. Прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан відомий своїми тісними взаєминами з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Угорщина і сьогодні енергетично залежна від Російської Федерації. Так що рішення угорського уряду про те, що ця країна в односторонньому порядку буде продовжувати обмеження на завезення української сільськогосподарської продукції, це ще один жест уряду у Будапешті в бік президента Російської Федерації Володимира Путіна. На Орбана тут не варто ображатися, тому що можна сказати, що він у своїй політиці, спрямованій на захист глобальних інтересів Росії у цій війні, є абсолютно послідовним. Трагічно, що зараз у одному союзі з угорським прем'єр-міністром опинилися керівники Польщі і Словаччини. Нехай по передвиборчих міркуваннях, але опинилися. І немає ніяких, я казав, гарантій, що ця позиція урядів Польщі і Словаччини зміниться після парламентських виборів. Тобто, якщо після цих виборів при владі у Польщі залишиться уряд партії «Право і справедливість», фактично контрольований лідером цієї політичної формації Ярославом Качинським, а у Словаччині прийде до влади колишній прем'єр-міністр цієї країни Роберт Фіцо, можна буде констатувати, що всі три країни будуть блокувати інтереси української економіки стільки, скільки це буде потрібно для зруйнування економічних можливостей України у сільському господарстві. Адже не дивно, що цими днями у Варшаві зговорили про те, що питання сільського господарства може бути серйозною проблемою для європейської інтеграції України. Ну і не будемо забувати, що єврокомісар з питань сільського господарства, який є представником Польщі, Також говорить про те, що буде добиватися повернення заборони Європейського Союзу на український агроімпорт. Ба більше, Януш Войцеховський, який тісно пов'язаний з польським урядом на чолі з Матіушем Моравецьким, підкреслив, що рішення Європейської комісії ухвалене не тому, що його колеги по цій інституції керуються здоровим глуздом і економічними інтересами як самого Європейського Союзу, так і країн, що підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Підкреслив, що це рішення пов'язано із тиском України. Тиск України вирішив це питання. Ми це чітко бачимо, підкреслив єврокомісар Войцеховський, що є ще більш небезпечною позицією, якщо ми говоримо про подальший розвиток взаємин між Україною та сусідніми країнами. Не варто не помічати, що ми знаходимося в цих стосунках у стані серйозної кризи. І скільки б керівники урядів у Варшаві і Братиславі не говорили про особливу роль своїх країн у допомозі Україні, ну, на щастя, у Будапешті хоча б цього не говорять. Самі односторонні рішення, які можуть призвести до трагічних наслідків для українського агросектора, та ще й в тій ситуації, коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про призупинення участі своєї країни в Чорноморській зерновій ініціативі, щоб добити українське сільське господарство, поза сумнівом, не є ніякими союзницькими рішеннями. І потрібно дивитися правді в очі, незважаючи на ту серйозну підтримку, яку Польща надає Україні як транзитна держава. В будь-якому разі важко уявити собі стосунки, в яких та чи інша країна однією рукою допомагає сусідці, а іншою руйнує її економіку, пояснюючи це інтересами власних фермерів, що, до речі, ніколи не було реалістично доведено самою ситуацією на польському аграрному ринку. Ну і я вже не кажу про той факт, що зменшення ціни на агропродукцію все одно буде відбуватися, як би там не намагалися сьогодні у Варшаві зупинити цей процес, тому що це об'єктивний процес, пов'язаний із самим станом агроринку у Європі, із самими потребами цього агроринку. У будь-якому разі ми можемо констатувати досить просту річ.
У Варшаві не захотіли дослухатися до Києва і знайти якийсь компроміс в стосунках між Україною і Польщею, коли мова йде про інтереси українського сільського господарства. Більше того, продемонстрували, що ніякого компромісу в принципі не буде, що для нього не залишається платформи. Адже безстрокове рішення на заборону ввезення української сільськогосподарської продукції не залишає українським аграріям ніяких сподівань на те, що у Польщі хтось буде готовий підтримати саме існування їхньої галузі економіки, звичайно, якщо не зміниться влада у сусідній країні. А ми зараз можемо очікувати не стільки зміни влади, скільки подальшої праворадикалізації. Ну і, звичайно, у Польщі тут досить сильні позиції тому, що, незважаючи на ймовірне порушення угоди про асоціацію з Україною, яке підписав Європейський Союз, Варшава заздалегідь повідомила Європейську комісію про своє рішення. Дві країни тепер можуть виясняти стосунки у арбітражі. І ми не знаємо, хто виявиться переможцем у такому процесі. І, до речі, не знаємо, чи погодиться польський уряд із рішеннями такого арбітражу, якщо програє. Однак, очевидно, і інше. Країни, які починають між собою судові процедури, навряд чи можуть вважатися реальними союзниками у боротьбі за спільне майбутнє. На превеликий жаль, перша серйозна економічна криза, яка могла вдарити не тільки по інтересах України, але й по інтересах Польщі, продемонструвала готовність Варшави захищати свої інтереси, так як їх розуміють польські урядовці, за рахунок економічних інтересів України. А це обіцяє головне, що навряд чи ці дві країни будуть союзниками у Європі, коли Україна стане членом Європейського Союзу. Об'єктивний розвиток подій примусить Україну шукати собі набагато більш лояльних і толерантних союзників. Хоча, поза сумнівом, я не сумніваюся в тому, що у Варшаві будуть говорити, що є головними союзниками України, навіть в разі, якщо Польща заборонить будь-яку серйозну торгівлю з Україною. Адже виголошувати гасла, як ми це побачили по діях польських політиків щодо зернової проблеми останні місяці, набагато легше, ніж ухвалювати рішення, які можуть теоретично не сподобатися якійсь частині виборців. А передвиборчі миттєві інтереси набагато більш важливі і пріоритетніші за питання безпеки і виживання самої Польщі, яка у разі успіху Росії у боротьбі з Україною може опинитися з такою екзистенційною небезпекою, на тлі якої у Варшаві доведеться забути про інтереси польських фермерів та й взагалі якоїсь окремої галузі економіки. Адже тоді мова буде йти про гібридну війну з Росією, про саме виживання польської держави, про те, чи не повториться у іншому ядерному масштабі 1939 рік. Однак я не дуже хотів би, щоб поляки стали свідками і учасниками такого випробування. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!